Было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно подавляются огневые точки противника. Работа идет. При этом вновь обращаю внимание, что уже сейчас, естественно, с учетом ситуации в Курской, Белгородской, Брянской областях, надо разворачивать работу, чтобы восстановить и отстроить все разрушенное.
Щодо цієї так званої буферної зони в Україні, зауважу, що це не перша заява Путіна щодо створення такої зони. Лише минулого року диктатор погрожував створити буферну зону на кордоні з Україною завширшки до 150 кілометрів. Щоправда, тоді він назвав її санітарною. Тоді ж Путін наголосив, що хоче створити так звану демілітаризовану зону, де не буде військ протиборчої сторони. До того ж, ще раніше, а саме в 23-му році, російський диктатор говорив, що якщо прильоти по території Росії продовжуватимуться, то Росія має розглянути питання створення на території України якоїсь там санітарної зони, щоб ЗСУ не змогли дістати на територію Російської Федерації.